Академічний симфонічний оркестр готується до виступів. У Дніпропетровській філармонії імені Леоніда Когана повідомили, в оркестрі новий головний диригент. Наразі з колективом працює заслужений артист України Віктор Плоскіна. Найближчим часом відбудуться концерти класичної музики. Програма цікава та різноманітна, констатують фахівці. В тому числі в листопаді музиканти вперше представлять дніпровцям симфонію Данте Ференца Ліста. І я радий представити нашого гостя в студії 9 каналу, головний диригент Академічного симфонічного оркестру Дніпропетровської філармонії імені Леоніда Когана, заслужений артист України Віктор Плоскіна. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви не вперше у Дніпрі працюєте, так? Ну, розкажіть, що змінилося, як на ваш погляд?
Я починав свою кар'єру в Дніпрі, я починав кар'єру в оперному театрі в 94-му році. Я трошки попрацював там півтори року і отримав премію на конкурсі Турчака, Степана Турчака у Києві, і переїхав після того в Київ. А потім так трапилося, що в 2000-х роках мені випала честь бути там рік чи півтора року головним диригентом, також уже в філармонічному колективі. Ну, змінилося дуже багато. Дніпро стало містом справжнім, таким мегаполісом. Тобто тут це місто, котре заслуговує на, ну, воно столичне місто. Тобто я кажу, Київ – серце України, а Дніпро – душа України. Тобто це одне з найцентральніших місць в Україні.
Це погляд митця чи людини? Як?
І погляд людини і митця, тому що Дніпро, в мене з Дніпром зв'язок чисто родинний. Тут народилася моя донька. Тут я став батьком. Тобто це батьківщина фактично.
Так, да.
Коли батьківщина? Коли ти стаєш батьком. Я тут став батьком. Христина народилася в мене, бо ми поженилися з моєю дружиною. Тут вона солістка була оперного театру. Я познайомився з нею в 94-му році, і в нас народилася донька. Потім ми переїхали до Києва.
Ви забрали у нас?
Ну, заправив, я у вас забрав гарну, хорошу солістку, котра стала моєю дружиною і співала багато, і Алла Губа, її прізвище. Так що для мене <clears throat> Дніпро має такий сентиментальне значення, такого тепле дуже.
Ну, питання професійне. Ви багато колективів очолювали і зараз прийшли до симфонічного оркестру, це дуже багато людей. А Ну, чи важко зараз працювати під час війни? Чи є проблеми з кадрами?
Ви знаєте, любій ситуації завжди працювати важко, якщо ти не дуже полюбляєш свою роботу. Але якщо ти любиш її, якщо ти нею гориш, то працювати не важко. Завжди працювати, і особливо коли ми побачили, що коли ми жили в локдауні, ми побачили, яке це величезна насолода мати працю. Що ти не сидиш вдома і чекаєш незрозуміло чого, а ти виходиш і працюєш, виходиш до людей. Тим більше, що наша професія, вона публічна, особливо диригент, він людина публічна, він завжди мусить мати якусь публіку, перед котрою він щось повинен показати, щось повинен творити, щось повинен реалізувати себе, бачити очі.
Бачити очі, да.
А коли ти не бачиш людей, от локдаун був локдаун, ми в порожніх майже залах з величезною відстанню проводили, оркестр на великій відстані. Ну це просто таке ну, знущання над мистецькою людиною. Зараз виклик, новий виклик, він набагато сильніший, набагато, набагато складніший. І, знаєте, кажуть, ну аж як ми можемо ходити на концерти, коли такий важкий час? Але тим не менше, нам не залишається нічого робити, як якісно виконувати свою справу і допомагати нашому народу зараз, бути разом з ним, тому що митці завжди повинні бути в передовому авангарді суспільства, вони показувати повинні, вони повинні бути своєрідним дороговказом. Чому? Тому що митець, він поцілований Богом. Йому талант не дав Господь Бог, йому талант дала природа. І він мусить цей талант реалізувати, і не тільки реалізувати сам себе як особистість, а він мусить бути тим факелом, за котрим підуть люди. Він мусить їм показати, він не просто, в нього величезна відповідальність.
Надихати людей, да.
Бо всіх людей, хто має талант, хто має якісь здібності, в них надзвичайно велика відповідальність, вони повинні це реалізувати, вони повинні це акумулювати і видати для тих людей, котрі, можливо, десь чогось не мають, цього не бачать. Вони повинні їм розповісти. Тому я вважаю, що філармонія і оперні театри, і взагалі всі мистецькі заклади повинні зараз працювати максимально потужно, не дивлячись ні на що. Або щоб потім ми сказали, що ми також приймали участь ми також допомагали перемозі, ми також робили щось для перемоги. Ми повинні і в госпіталі їхати, там давати концерти. Ми повинні і для людей, на яких масові якісь концерти, от літом ще, це обов'язково повинно бути, тому що ми не маємо права сидіти осторонь, ми не маємо права сидіти осторонь і спостерігати, і куди воно потече. Так.
Вийде. Ну, ви нас запрошуєте, коли, якщо будете їхати до бійців чи там кудись в госпіталі, це я вважаю, що це ми підсвічимо, тому що, ну, це люди повинні про це знати. У мене питання, от дивіться, складні часи, ви кажете. І тут мистецтво, симфонічний оркестр, мистецтво симфонічної музики. Як ви вважаєте, ну, під час війни воно може якось розвиватись, трансформуватись, ну, на ваш погляд?
Ну, воно і розвивається, і трансформується. Ви розумієте, ми зараз втратили дуже багато людей, котрі люди покинули оркестри, тому що багато жінок, багато молоді, котрі залишилися за кордоном, тобто вони виїхали. На їхнє місце прийшли нові люди, якась свого роду якась ротація. З одного боку погано, що ми втратили їх, а з другого боку це дало можливість в колективи зайти людям, котрі не мали раніше цієї можливості. Тобто ми бачимо якийсь ротаційний момент. Потім ми завжди відшуковуємо зараз нові технології. От ми шукаємо, щоб концерти записувалися, онлайн-трансляції, тобто працюємо над цим. Хочу, до речі, сказати, що зараз філармонію очолив дуже талановитий менеджер, дуже талановита людина Олександр Хасапов, котрий мене і запросив на посаду головного диригента в Дніпро. Він поєднання менеджментських здібностей і вміння, тому що він досягнув в бізнесі дуже багато позитивних моментів, плюс він випускник Київської консерваторії, причому випускник дуже сильний, то такий флейтист, він міг в будь-якому колективі бути першою флейтою.
Ну, да. Він і музикант, і бізнесмен.
Він і музикант, тобто це поєднання, цей консенсус між музикантом і менеджером дає дуже хороші результати. І я переконаний, що філармонія має надзвичайно хорошу перспективу в його обличчі.
Ну, а тепер про вас. Перспективи. Ну, розкажіть, найближчим часом у вас буде концерт, цю неділю, так, я розумію? І там будуть рапсодії різних авторів. Чому саме цей вибір?
Давайте про рапсодії проговоримо трошки пізніше. Я хочу розповісти один момент. Я хотів би розказати, що, бо я вже досить, я скільки, 3 або 4 місяці вже тут. І ми зробили деякі такі моменти, деякі такі репертуарні речі, про котрі мені хотілося б сказати. Це так звана українська платформа. Що таке українська платформа? Під час, коли от не було цих подій, ми досить мало і досить малий процент був української музики присутній в нашому репертуарі.
Так.
І я вважаю, що це неправильно. Чому? Тому що української музики є дуже багато хорошої, дуже багато якісної. Менше грали. Зараз ми робимо це більше. Мало того, я домовився з ректором консерваторії, і ми робимо такі лекції. Лекції для студентів спочатку консерваторії перед кожним нашим виступом. Якщо в нас українська програма є, от у нас було Вербицького симфонії, симфонія Станковича Євгена Федоровича, а потім Ревуцького друга симфонія. І я розповідаю про ці симфонії, тому що дуже важливо мати якусь інформацію про це, знати історію, чому спалили ту симфонію, не спалили, де вона була, як вона писалася, хто такий Вербицький, хто такий Станкович, хто такий Ревуцький.
Так. Ну,
Тобто це дуже важливі моменти. І я хочу розтранслювати спочатку через студентів консерваторії, а студенти консерваторії вже повинні рознести це все, рознести по всім долам і весям, і ми повинні мати отакий броунівський рух в українському напрямку.
а ви його очолюєте. То я розумію, що симфонічна музика українська – це те, що не було
Звичайно, звичайно. І я думаю, що це дасть дуже хороший позитивний результат. А що стосується рапсодій, концерту, котрий нас очікує 13 листопада, то я спеціально звернувся до цього. Чому? Тому що так, ваш час важкий і психологічно дуже важливо, щоб ми мали можливість якогось своєрідного релаксу, щоб наша душа трошки відпочила від тривоги, від бурі, від боязні чогось. І я придумав таку рапсодійну штуку. Чому рапсодія? Тому що рапсодія – це вільне викладення матеріалу, тобто немає якихось рамок. Тобто рапсодія, в рапсодії може бути і так, і сяк, по-різному. І ми представили 4 рапсодії, назвали це осінньою рапсодією. Джорджа Енеску, маловідомого, у нас маловідомого румунського композитора, румунську рапсодію. Потім у нас буде французька рапсодія Клода Дебюсі, котру буде грати кларнетист, наш перший кларнетист Томас Мазур. Буде у нас рапсодія, звичайно, Колодуба, нашого українського автора. І на завершення всіма любима, один з найвиконуваніших творів – це Джордж Гершвін, рапсодія в блюзових тонах, тобто в голубих тонах, котру буде виконувати Тимур Полянський з Києва. Так що я вас сердечно запрошую на цей концерт. Я переконаний, що ви отримаєте такий душевний релакс і душевну рівновагу отримаєте на цьому концерті. Бо там нема ніяких драматичних потрясінь у цій музиці, там нема якогось філософського такого глибинного змісту, але там є та пілюля, та пирулка, котра потрібна зараз для того, щоб реанімувати наші душі. А вони потребують і реанімації, і відновлення. І там треба черпати сили.
Це один концерт. Що стосується наступного концерту, концерт 19-го, 19, да, я ще хочу сказати, що ми поміняли трошки нашу логістику нашого концерту, наших концертів. В зв'язку з тривогами, в зв'язку з відключенням світла, ми зробили концерти в суботу і в неділю о 15 годині.
Так, да, бо вони можуть перериватись.
Так, і я вважаю, що ми зараз попробуємо. Я дуже би хотів, щоб це дало результат. Чому? Тому що от в цей час якраз можна провести нормально в нормальному форматі концерт.
Ну, я знаю, що у вас сховище є.
У нас є сховище, да, у нас все це є, але ну, все рівно хочеться, щоб ми все-таки не в сховищі були, а провели концерт.
Так. Ну, це питання безпеки, я про це.
Тепер, що стосується 19 листопада, то у нас в Дніпрі є потрясаюча людина. Я коли от эта повість про настоящого чоловіка, от я якось у мене зразу асоціації, це ректор консерваторії Юрій Михайлович Новіков, котрому вдалося створити на базі звичайного простого музичного училища консерваторію.
Угу. Маресьєв був такий. Угу, так. Да.
Я уявляю, як це було йому трудно, як було трудно доказати, що це потрібно.
Да.
І йому крупинка по крупинці, спокійно, без якогось такого, якихось таких ефектних жестів, йому вдалося створити одну з найкращих, можна сказати, європейських консерваторій. Що стосується от України, от я знаю добре консерваторії українські, це номер один консерваторія.
Угу.
Номер один чому? Тому що там підхід не консервативний. Там підхід не так, як у Жванецького, знаєте, що якщо воровав туди-сюди, зразу консерваторія, що то в консерваторії не то.
Да, щось в консерваторії, да. Треба міняти.
А тут підхід творчий. Саме найголовніше для ректора цього, щоб звучала музика, щоб були хороші результати. І він цього домагається. І він зараз святкує свій ювілей. І коли я дізнався, що у нього ювілей, я кажу Олександру Хасапову, що ми не можемо пройти осторонь цього, тому що, знаєте, дуже важливо, щоб при життю людину вшанували. Щоб коли помре, тоді вже вшановують і кажуть, який він був прекрасний. А за життя хочеться почути це. Чому? Тому що деколи ми скупі на добре слово, деколи скупі на ласку, деколи скупі на якийсь позитивний вияв, прояв емоції. І тому у нас такий буде своєрідний концерт-подарунок. І привітання подарунок.
Концерт привітання, вітання.
І, ну, звичайно, буде концерт Шопена, бо це він піаніст, він по своїй спеціальності піаніст. А в другому відділенні прозвучить симфонія Ференца Ліста, Також це піаніст, котрий став видатним композитором, але він починав піаністом. І, до речі, піаніст, котрий тут, в Єлизаветграді,
Ні, Екатеринослав то був, звісно.
Єкатеринославі, останній в нього був концерт як піаніста. Він дуже багато гастролював, особливо по Україні. Він гастролював в Одесі, гастролював в Києві. В Києві так догастролювався, що одружився на Вальгенштайн, на нашій українській княжні, котра мала, ну, прізвище Вальгенштайн, бо до чоловіка прізвище, а її прізвище, українське прізвище, мала величезна українська поміщиця була.
Так, да.
Потім вона все це продала і втекла з ним
Ох, наші дівчата гарні, красиві.
до Італії. Ну, так, як обично у нас буває.
Да.
<laughs> Але то було тоді.
Тоді.
І от він написав цю симфонію Данте. Чому симфонія Данте його надихнула Божественна комедія Данте? Божественна комедія. І, до речі, у нас є потрясаючий переклад Лукаша цієї Божественної комедії, 6,5 годин аудіокнижка. Це фантастичний переклад і фантастичний твір. І оця симфонія прозвучить в його честь в другому відділі.
У другому відділі.
А чому? Тому що коли я його перший раз побачив, у мене зразу виникла асоціація з симфонією Данте. Якось мені люди зразу асоціюються з якимось твором. Отак як ми, до речі, мали недавно концерт 20-го, по-моєму, котрий був присвячений українській армії. І там ми присвятили увертюру Рієнці Вагнера Залужному. Бо я знайомий з Залужним, я його познайомився з ним. І я побачив його, і я думаю, якось треба вшанувати в честь цієї людини.
Угу.
І я подумав про перше, що в мене було, Рієнці Вагнера. І ми йому присвятили цю увертюру. Так.
Ну, дякую, дякую. Ви сьогодні дуже багато нам розповіли, проанонсували дуже яскраві концерти, які будуть відбуватися і цього тижня, і наступного. А я нагадаю, що сьогодні в нашій студії головний диригент Академічного симфонічного оркестру Дніпропетровської філармонії імені Леоніда Когана, заслужений артист України Віктор Плоскіна. Дякую.